Друзі, привіт! З вами фанат сервісу оренди автомобілей, і зараз я вам розповім, чому.
Мешкаючи в Дніпрі, мені дуже зручно сісти на поїзд та взяти машину у Франківську або, наприклад, у Львові. І моя машина вже не буде потребувати СТО після повернення, після такої кількості намотаних кілометрів.
Це перша причина. Друга причина – я пробую різні машини, я для себе вже розумію, яка мені більш комфортна, більш подобається, а яку я, наприклад, в другий раз не візьму. Третя причина, яка може бути зручною для вас, це тест-драйв машини перед покупкою. Четверта причина. Якщо ваша машина опинилась на СТО, ви можете взяти машину в оренду та продовжити їздити з комфортом по своїх справах. Причин лишилось ще багато, але особисто моя п'ята причина – це часті виїзди за кордон. Мені подобаються автомобільні подорожі, до того ж я впевнена в кожному автомобілі, який я беру в оренду. Най це буде п'ята причина, і переходимо до шостої. Зараз я подорожую з батьками нашими Карпатами, і мені також було зручно подолати основний шлях поїздом і вже взяти комфортний автомобіль тут.
Або якщо вам треба поїхати у відрядження, ви також можете взяти собі автомобіль в оренду в іншому місті.
Причин для оренди авто лишається все ще багато, але висновок один: це зручно, це комфортно і це надійно.